Моя голова котиться від посадки до посадки, Як перекоте поле чи м'яч. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні, Мої ноги розтягнуть собаки та коти, Моя кров вифарбує світ. У новий червоний пантон, людська кров, мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас, мій прострелений автомат Заржавіє бідненькі, мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б вже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.